Друзі, моє вітання. Сьогодні ми в такому чудовому місці, таке більш дике місце, де мало людей. Підемо спробуємо половити сьогодні саргана. Добратися не так і просто. Все по кам'яних бривах. Друзі, ловля саргана в нашому регіоні найбільш розпространена це у нас на бомбарду. Є плаваюча, тонуча, це в мене полутонуча, разна вага. Показував, розмотаю, покажу ще раз. І пількер, міні-блесна металева, різних кольорів, також різного весу. Повідець, ну, по бажанню, різних хто ставить, від 10 до 20 см. І десь метр, ну, навіть можна і більше флюрокарбон. Кидаємо, погнали. Також ще наживкою є фіріна і нейріс. Це коли на бомбарду. Перший закид є такий невеличкий мінус ловлі на пількер, що якщо забагрився, все, він навіть маленький, на жаль, він не виживе. На бомбарду більш такий <laughs> гуманний спосіб, майже 100% виживаємость, навіть якщо маленький відпускаю. Ну, бажано з чіпсі. Саргана дуже тяжко брати руками, він така рибка живуча, і як і ставріду також бажано щипцями. Чому чіпляю щипцями? Вона дуже ковиться, ставріда. А коли берете її щипцями, це все набагато зручніше. Ну, коли ловите на самодур, то звісно, що не дуже такий спосіб. Так, погнали. Пількерочок в мене 7 грам. Ловлю на ультрик. Кидаємо і ось такі проводочки. Ну, буває іноді більш плавні, тобто менш такі різкі. Різні проводки робимо. Ох, хороший взяв. Далеко, правда, на глибині, на пількер. Зараз подивимося, взяв чи забагрився. Значить, на бомбарду скормив морського хробачка. Одні маленькі на бомбарду. А дивіться, цей взяв, опа, так, забагрився. Ну дивіться, який зато. Ух. Да.
Так, друзі, другий спосіб. Це у нас бомбарда, як і говорив. Дивіться. Вертюжок. Бомбарда на вільному ходу, на більш такій товстій живці або флюр. І флюрокарбон в мене десь тут, напевно, метра півтора. Флюр. Ну, гачок ми зараз замінимо. Тут в мене стоїть гачок на кефаль. Ми його замінимо. Під сарганом у нас іде, дивіться, чудово ось такий гачечок. Він доволі маленький і трошки довгий. Зараз я його дістану, покажу вам. Під саргана чудово, на нього і кефаль добряче цеплялась. Він геть маленький, мало помітний. Тобто зовсім-зовсім маленький гачок ми ставимо. Так, друзі, наживка на саргана чудово підійде. Опариш, звичайний навозний хробак, а також морський хробак. Морський трошки більш універсальний. Чому? Тому що в акваторії може бути ще кефалька, і ми можемо взяти кефальку. Кефалька, на жаль, на хробака звичайного і на опариша не хоче. Морський хробачок, ми його ось так. Опа. Ось так ми його цепляємо, кидаємо, все. Ідемо, кидаємо і так, об'їдає маленький сарган. Його піймати не можна. Тому ми робимо так. Робимо геть маленький кінчик. Хробака водичку міняємо. Так, щоб він на сонечку не був. Так. Ушов. От він. <laughs> Спочатку втік, а потім не захотів. Дивіться, такий карандашик. Ну, об'їдають хробачка, дуже багато таких. О! На бомбарду. Дивіться, він клює в клюв, в гачок. Ну, удобно тим, що його відпускаєш маленький. На пількер це забагрився все. Але пількером більш якби така. Клює краще чомусь на желізо, чим зараз зразу риба. Да, маленький. Ну, бачите, є мінусом, що це, господи, це взагалі. Це взагалі шнурочок такий. Чого руками його не можна взяти, то що він. І бачите, він під ранок, тобто він вже не виживе. Він маленький, але вже не виживе. Ну, можливо, спробуємо. Тобто це мінус ловлі на... Ні, поплив. Поплив, але не факт. Це мінус ловлі на пількер. Ладно, як... О! Але це гарне клювання, дивіться.
Оце гарне правильне клювання, де він вцепився в клюв, бачите, де майже йому без вреда, відпускаємо. Ова. Ну, вони не всі так клюють, на жаль. Маленька, доволі здорова. Ось як гарно йде. Красавчик. Так. Що ми маємо? Дивіться, ми також маємо гарне правильне клювання. Саме в клюв. Тому. Так, стой, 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 стой. От чіпси тому і обов'язкові, тому що. А ще як він зацепляється. Да, чуть поранився, але шанси на виживання в нього доволі великі. Це він зелений, як зеленька. Пішов. Так, ну що, ну що ж, дивіться, знов такий карандашик, грубо говоря. Ну, він сам пішов. <laughs> Відпускний. Але все одно радують клюванням, присутствієм. То щось сидить, але далеченько. Ну, <laughs> це вообще це рекорд. Це рекорд сьогоднішньої риболовлі. Дивіться, що він клює мене. Кусає. Да, навіть такий маленький на 7-грамовий пількерочок літає. Пішов. Не дуже й великий, але забагрився. Бачите, хребет. Прозрак дуже-дуже хороший. Поки вітер не обламав його, погнали, пониряємо під водою, подивимося, що є в акваторії.
Дивіться, саргана, якого відпускав під ранок, як бачили, під водою знайшов, просто лежав на дні. Живий, а пливти не може. Тобто, якщо вже крючком забагрив, ну, відпускати їх смисла немає. Так. Так. Очередний шнурочок. Клюв. Клюв, хоч би в клюв. Добре є. Клюв да не в клюв. Дивіться, це вже під ранок. Ну, вероятно, що виживе маленька, звісно. Ну, таке. Мілюзга під ранок. На бомбарду трошки хуже і на морського, і на опариша пробував. Хуже тим, що маленький геть на бомбарду клює. Зараз спробую фірінку ще піймати. Можливо, на фіріну, на крупну фіріну, на бомбарду, може щось крупніше буде. А так все на пількера. Змінив три пількера різного кольору. Якщо сарган в акваторію підходить, клює, немає різниці. Колір, ну, вага в мене все до 7 грам працює ідеально. Десь від того 7-грамового від фірми Golden Catch, розовенький з бльостками. Дивіться, він йде от з магазинний, допустим, з колечком і гачком. Колечко ми знімаємо і тут просто робимо повідець сантиметрів від 10 до 20 сантиметрів. По бажанню. Так, ну, не знаю, я не пробував ніколи. Можливо, є сенс і так ловити, але то есть, обично ми ловимо трошки по-іншому. Тобто гачок прив'язуємо хто як вміє. Тут я роблю маленьку петлю. Так, нам щоб відрізати флюр. Добре, що працює колір фіріна. Також кидав, дістав кілька штучок маленьких. Все. Ну, ці хвостики потім обрізаю. Цей також обрізаю. Тобто в мене повідець десь 20-21 см. Наклювала каменюка. О! Еле відцепив. О, да. А що? Ну.
Карандаш. Час від часу перев'язую флюр. Дивіться, це обов'язково, тому що воно все перетирається, притирається і бувають обриви. Це в мене такий старенький пількірочок зовсім, напевно, що саморобний, знайшов під водою, але він гарно працює. Тому перев'язую на ньому флюр, повідець основний і йдемо шукати далі саргана. Ксюша клює?
Пока нет.
А де рибка? Рибка плаває по дну. На вечір поставив розовий колір. Подивимося. Добре працював сьогодні колір феріна, золотистий з чорним. Але маленький сарган, тобто акваторії великого не було. Ну, бачите, цей зацепляється правильно. Клюв чуть-чуть поранений, але жить буде. Такий підранок він хоч і малий, але вже не виживе. Так. Ксюша, тяни.
А?
Тяни.
Тянуть?
Ну, ты ж поймала рыбу?
Не, я его не поймала, я камень поймала.
Камни клюет?
Он не клюет.
Да?
Я
Сонечко сховалось, доволі похолодало. Оксанка питається зловити бичка. Вода, правда, мутнячок. Ну, а ми все по сарганчику підемо. Покидаємо пількерок ще трохи. Подивимося. Сарган ближче до вечора відказався клювати на будь-які пількера. Клював гарно днем. Коли було сонечко, сонечко почало ховатися, кльов прекратився. Тобто будемо сворачуватися. Зараз покажу, що піймали. Так, друзі, ось така була сьогодні рибалочка. Ксюша, всім привіт. По саргану все, що вдалося отобрати, подранки і пару больших. Мелочь, штук, наверное, 25 ушло подростать, ті, що нормально наклювали. Рановато ще, то есть їхати десь через недільки дві. Всім пока, до нових зустрічей.